Наш співрозмовник, тренер команди «Епіцентр» Кам'янець-Подільський Олег Надуда. Пане Олеже, ну ось поразка є поразка. І поразка від суперника, який рангом нижче виступає в українському футболі. Але чи готова була ось після того матчу за плей-офф вихід до української прем'єр-ліги психологічна команда, чи готова була до цього поєдинку? І в чому ви бачите причини поразки?
Ну, ми працювали над тим, щоб налаштувати хлопців в цьому плані, але скоріше всього, що ми не достукалися до них до кінця. Десь ця поразка по пенальті з Мінаєм, ну, вона була не нам не на користь, і тому я ж кажу, хлопці десь сьогодні не налаштувалися на цю гру так, як повинні були налаштуватися.
А взагалі, яке завдання керівництво ставить перед командою?
У команди «Епіцентр» найвище завжди завдання, як і в Кубку, так і в чемпіонаті. Так що будемо вже боротися за перше, друге місце, щоб потрапити в прем'єр-лігу з першого і з другого місця.
Ну що ж, побажаємо вам досягнути поставленої мети.
Дякую.